Відрізнить хороший покрівельний саморіз від неякісного. Показуємо і розказуємо. Показуй, розказуй. Ти в нас спеціаліст в цьому ділі, розказуй, показуй.
Беремо хороший і, ну, не дуже хороший саморезик. Перше, кладемо на вагу, там десять штучок таких, десять штучок таких, вага буде відрізнятися. Хороший буде важчий, не дуже хороший буде легший.
Ну, в нас ваги немає. Показую, як можна візуально подивитися. Просто, просто неозброєним оком.
Беремо шайбочку, пускаємо на низ, на одному, на другому, розвертаємо. Тут, якщо хороший, бачимо, залите нормально, фарбування нормально.
Повністю, повністю. Ще й такий конус є чуть-чуть даже. Угу, тепер показую цього.
Беремо інший. А там що? А там ямочка.
Дивіться, яка там ямка. Ви бачите? Ямка, і там конуса ніякого немає. А я то думаю, а чого вони обламуються ось тут, якщо ти його десь чуть-чуть там зігнеш чи перекрутиш? У мене таке було, вони відламувались.
І відповідно, шапочка на порівняно з нормальним, шанси відриву шапочок тут набагато вищі.
Вот, вот. Тому вибирайте якісну продукцію, якісні саморізи, KrepTech, тільки KrepTech.